Пане Анатолій, ви могли відмовитися і не їхати туди.
Та ні, такого не було. Як війна, як не їхати, там люди. Ми вивозили людей з Ворзеля, Бучі, Ірпінь, там, хто куди потрапляв. Потрібно людей спасати. Бувало таке, що їхали, автобус був забитий, люди із животними їхали, всі, люди звідти тікали.
Уставшие були, голодні. У мене там пирожки лежали, я утром взяв, то даже я женщину угощал. Просто в зеркало дивлюсь, она нам дивиться на эти пирожки. Ну, я ей предложил, может, вы кушать хотите? Она: да. Ну, я говорю, берите, кушайте.
Ми проїжджали російські блокпости. Ну, я старався, і так всі хлопці, я старався не це, не, з ними не спорити нічого. Вони перевіряли автобуси, заходили в автобус з автоматами. Ми там стояли, чекали дозволу, у нас там був зелений коридор. А потім сказали їхати. Ми почали їхати, і почався обстріл по автобусах. Перший снаряд де-то був розірвався, так сказати, де-то у стороні метрів двадцять п'ять-тридцять від автобуса мого. Ну там же ми йшли в колонії, ззаді мене їхали, спереді мене їхали автобуси. А другий снаряд де-то був рядом. Автобус просто зупинився, я вже нажав на тормоз, бачу, що вже, вже їзда нічого, бо так, такий удар був, що мене аж оглушило трохи. Стекло стало це біле-біле, повністю біле, все, як молоко. І стало гарячо, я витерся увесь у крові.
Даже, можно сказать, за шкирку. Ну, за кофту потянул, бо он полез в автобус опять. Бо там за нами ж еще ехали на частных машинах лица. Третий снаряд, когда сзади упал в конце колонны, то пассажир насмерть был убит.
Ззаді мене висів на, на вішалці рюкзак, у рюкзакові термос, термос пробитий. У термосі осколки отакі. Ну, чоло було, осколок був, навіть великий був. І тут ось осколки, якщо ось була в мене нога прострілена.
Воно вдарило. Усе пішло, лобове стекло було біле, як молоко стало. Я нічого. Мене до роботи не допускають, бо це, я вже став плохо, гірше чути, знаєте. Я вже тут на місці, у ремзоні. Ну, руководство пішло на зустріч, каже, що зробимо, ти був на війні, можна сказати так, да, що живий лишився. Я вважаю, що я свій долг виконав. Я не відказувався ні разу.